Привіт, рада вітати на своєму каналі. Сьогодні також вирішила записати відео, був час, ходила по секонд-хендам, були знижки. Хотілося вам показати багато чого цікавого. Розпочнемо трохи, пройдемося по залу. Покажу, які були сумки. Була сьогодні в двох секонд-хендах. Перший був ваговий, одяг на вагу. Такий був жакет від COS, але більш застаріла модель. 100% вовна в складі, класна, але я його не придбала. Така була мастерка від Puma, такі від Peter Kaisler. Були босоніжки, такі Clarks мені сподобались. Я би, мабуть, сама в таких ходила. У мене широка нога, високий підйом. Такі можна придбати за 300 злотих. Це Clarks, вони вважаються як ортопедичне взуття. Були такі балі у червоно-рожевому кольорі. Оцей бренд я вам показувала вже, Hoggle, якось так він називається. І знайшла такі на сайті за 2915. Це ціна зі знижкою в 42%. Ще були такі, також цей бренд, але занедбаний каблук і стан не дуже. Також з'явилося таке, це не взуття, це медицинське приладдя, скажу так. Були такі новенькі брючки Next, сфоткала для мами. Ще знайшла, я колись показувала такі шорти, я їх називаю ковбойські, але стоять вони на eBay чимало. Всякі дрібнички на касі і парик для чоловіка можна придбати. Це бохо, бахо, бохо, я називаю його бохо. Такий джинсова курточка. Я її хочу придбати для себе. Не придбала, думала, довго думала. Цей бренд мені не дуже подобається, але є цікаві речі. Скажу так, є цікаві моделі речей, але тканина не подобається мені, яку вони використовують, більш синтетичні матеріали. Сідає непогано, є накладні кишеньки, смотриться сучасно, на рукавах ніби ширинка на гудзиках, но не взяла. Якщо він мене дочекається, то я його придбаю. Такий бомбер від Puma в розмірі S був. Це оригінал, дуже класний колір. Камера, на жаль, не передає. Я вже і включила фонарик, але щось не то. Ззаді є логотипчик. Бачите, понизу є Puma. Цікавий колір. Такий не бордовий, не красний. Зараз згадаю, як називається. Теракотовий. Ось, це він.
На українській мові я не знаю, як він називається, мабуть, також теракотовий. Неважно, знайшла в інтернеті фото, але теж не передає до кінця, він тут більш червоний. Цю сукню хотіла придбати для себе. Гарний склад, льон катон, а ні, 12% льон, 88% віскоза. Збоку є застібка у вигляді блискавки. Ззаді спинка також цікава, такі рейчки з тканини цікаве. З одного боку є розріз. Тут ось видно, яка тоненька тканина. На літо саме те, льон – це взагалі те, що потрібно. Сіла непогано, але мені не сподобалось, якось вона мене понизу тягла. Тому ще також думаю, попереду є цікаве оздоблення. І хотілося показати вам, як гарно спинка виглядає. Сфотографувала такий синій колір, насичений, і гарно сідає під джинсову курточку. Мені сподобалось. Але не придбала не то, не то. Щось я якось розгубилась. Так, цей гаманець Radley я придбала, він вже є в мене в Інстаграм. Можна подивитись ціну на сайті. Ці кюлоти від Ralph Lauren я також придбала. Понизу є логотип, такі укорочені брюки в розмірі 12. Це тут гарно на XL, це 100% катон. Гарний колір, вони такі в чудовому стані. Мені дуже сподобався логотип понизу цих брюк. Є кишеньки, дуже зручні. Я їх приміряла на себе, на мене вони величенькі, але сіли гарно. Хотілося показати, як вони виглядають під ботинки, під взуття. Завітайте до мого магазину. Ссылочка на шафу та на мою сторінку в Інстаграм є в описі під цим відео. Дуже рада буду, якщо ви підпишетесь на мене. Також залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!